24 травня під час перевірки на території Лубенського району неблагополучних сімей та тих, які перебувають на обліку служби у справах дітей, інспектори ювенальної превенції у селі Стадня, перевірявши одну з таких родин, які проживають у напіврозваленому будинку, де відсутні вода, опалення і світло, та скрізь розкидані речі і сміття, виявили восьмимісячну дитину. За словами 23-річної матері, вона разом із донечкою Настусею приїхали в село 3 дні тому із Черкаської області, де раніше проживали із співмешканцем у громадському шлюбі. Після чергової сварки та побиття жінці увірвався терпець, і вона приїхала в Лубенський район до своєї матері, де наразі планує залишитись. Окрім того, що відсутні санітарно-гігієнічні умови проживання, в будинку зовсім не було харчів. Працівники поліції викликали до будинку місцевого фельдшера, яка на місці оглянула малолітню дитину та разом із матір'ю тимчасово влаштували до дитячого відділення Лубенської міської лікарні.